В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі до Дня Незалежності України відбувся мотопробіг. Ціни на фрукти на Ізмаїльському центральному ринку. Напередодні Дня Незалежності в Ізмаїлі відбувся дводенний відкритий турнір з гандболу під назвою «Кубок Дунаю». Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять сьоме серпня орієнтовно такі. один мільйон сімдесят вісім тисяч сімсот п'ятдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч сто тридцять п'ять танків, двадцять три тисячі сто сімдесят вісім одиниць бойових броньованих машин, тридцять дві тисячі двадцять чотири артилерійських систем, одна тисяча чотириста сімдесят дві реактивні системи залпового вогню, одна тисяча двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять два літака, триста сорок гелікоптерів, п'ятдесят три тисячі шістсот тридцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятсот дев'яносто вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят одиниць спеціальної техніки. У День Незалежності України вулицями Ізмаїла пройшов масштабний мотопробіг, організований спортивним клубом «Бесарабія». Це перший подібний захід у місті, присвячений одному з найважливіших державних свят. Подробиці дивіться далі.
У День Незалежності України вулицями Ізмаїла пройшов масштабний мотопробіг, організований спортивним клубом «Бесарабія». Це перший подібний захід у місті, присвячений одному з найважливіших державних свят.
Такий захід проходить перший раз. От, у нас було відкриття сезону байкерське, була недавно так ми зустрічали гостей з Одеси. От, зараз, сьогодні всі прийшли до того, що обов'язково треба зробити такий заїзд в День Незалежності України і обов'язково приїхати сюди, щоб віддати шану нашим загиблим воїнам.
Участь у мотопробігу взяли близько ста представників мотоспільноти з Ізмаїла, Болграда, Рені та інших населених пунктів регіону. Колона мотоциклів вирушила від Одеського в'їзду до Ізмаїльської фортеці, проїхавши центральними проспектами міста. Маршрут передбачав зупинки біля меморіального стенду та пам'ятника морякам-дунайцям, де учасники вшанували пам'ять загиблих захисників України та висловили подяку військовослужбовцям, які нині виконують бойові завдання на передовій.
Маршрутом ми проїхали з заправки ВОК до ЖД вокзалу і приїхали сюди на Алею Слави, як ми її називаємо, ну, от, виразити своє, свою подяку, свою шану тим загиблим воїнам, які загинули, захищаючи нашу Україну.
І висловити всю подяку тим, хто зараз на передовій. Ті воїни, які дають нам змогу отак збиратися, отак разом проїхатися по нашому чудовому місту.
Цей захід став не лише символом єдності та патріотизму, а й нагадуванням про те, що кожна подія сьогоднішнього життя можлива завдяки мужності та жертовності сил безпеки і оборони України.
Це, це мій перший, перший мотозагін. Я сам з Райдо М С, новачок, скажімо так. І, і так як в реалі зараз в реалії війни я часто катаюся, ну, по, бою, по бойовим завданням, тому не часто буваю в місті. Приїхали віддати честь загиблим воїнам, які віддали своє життя за Україну.
Шикарный город, организация вообще на, на высшем уровне. Пришли, положили цветы на Аллею Славы воинам всем. Благодаря этому, в принципе, и состоялось все это мероприятие.
Ізмаїльці та гості міста тепло зустрічали учасників мотопробігу, а сама акція стала яскравим прикладом єднання громади навколо спільної мети наближення нашої перемоги. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
В Одесі затримано начальника штабу, заступника командира військової частини, який вимагав півтори тисячі доларів хабаря за поновлення на службу військового після самовольного залишення частини. Посадовець обіцяв вирішити питання уникнення кримінальної відповідальності через нібито зв'язки з командуванням. Його затримали під час отримання коштів після оформлення відповідних документів. Поліція зібрала докази і повідомила фігуранту про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди». Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою з можливістю застави у дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. Слідство триває під процесуальним керівництвом Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони. Серпень – розпал фруктового сезону, і прилавки на Ізмаїльському центральному ринку ломляться від різноманіття. Та разом із щедрим вибором прийшли і немалі ціни. Які фрукти зараз найдоступніші, а за які доведеться відкласти чималу суму, дивіться далі. Кінець серпня – пік фруктового сезону. На Ізмаїльському центральному ринку вибір щедрий і барвистий. Найбільше зараз винограду. Ціна коливається від сорока гривень за прості сорти до ста сорока гривень за великі солодкі грона.
Виноград сегодня на рынке варьируется от восьмидесяти и ниже. Единственное, что подороже идет кишмиш, потому что он бессемянный, обычно детям берут. Он вкусный и приятный для, для детей. Разнообразный сегодня есть выбор винограда на рынке, на всякий вкус и для всякого потребителя.
И грушка, яблоки тоже э, начался сезон, тоже разных сортов, можно тоже выбрать на свой любимый вкус.
Яблука, груші та сливи залишаються одним з найбільш доступних – близько п'ятдесяти-шістдесяти гривень за кілограм. Дорожчими є персики та нектарини. Персик близько дев'яноста гривень за кілограм, а нектарин аж сто п'ятдесят гривень. Не дешевшає і лимон – сто двадцять гривень за кілограм. Попри несезонність, попит стабільний, додають до чаю, води або роблять заготовки на зиму. Щодо ягід ціни такі: малина двісті тридцять гривень, лохина від двохсот двадцяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Фруктовий кошик цього літа не найдешевший. Продавці пояснюють, на ціноутворення впливають високі витрати на логістику, спека, а також зменшення врожаю в окремих регіонах. Проте є й добрі новини. Вже за тиждень-два очікують на нові партії пізніх яблук, груш та винограду. Ціни можуть трохи знизитися. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин. Напередодні Дня Незалежності Ізмаїл перетворився на справжню спортивну арену. У міському палаці спорту відбувся яскравий дводенний турнір з гандболу «Кубок Дунаю», який зібрав юних спортсменів з різних куточків України. Запеклі матчі, шалена підтримка трибун і море позитивних емоцій – таким запам'ятається цей турнір усім його учасникам. Дивіться далі. Напередодні Дня Незалежності в Ізмаїлі панувала справжня спортивна атмосфера. У міському палаці спорту відбувся дводенний відкритий турнір з гандболу під назвою «Кубок Дунаю». Змагання зібрали юні команди з різних куточків України – Чорноморська, Кропивницького, Південного Татарбунар, Кубею, Шаба та Ізмаїла. У турнірі брали участь хлопці та дівчата дві тисячі одинадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження. Наше місто представили вихованці гандбольного клубу «Ізмаїл» та міської дитячо-юнацької спортивної школи.
Місто Ізмаїл радо вітати ці змагання, які проходять напередодні головного свята нашої країни – Дня Незалежності. Сьогодні Сили оборони України роблять все для того, щоб у всіх нас було майбутнє. І наше майбутнє сьогодні виходить на цей майданчик для того, щоб змагатися, для того, щоб демонструвати свої найкращі якості, для того, щоб доводити, що наша держава живе і розвивається.
Ініціаторами проведення змагань виступили відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа та гандбольний клуб «Ізмаїл», директором якого є Федір Кіор. Особливу подяку за високий рівень організації турніру висловила тренерка команди з Кропивницького Світлана Крохмаль.
Ми дуже раді, що ми прийняли участь в вашому турнірі.
Е, Ми приїхали трьома командами: Е, дві команди хлопчиків і команда дівчат. Е, Вік е, учасників змагання одинадцятий-дванадцятий рік народження.
Впродовж двох днів у залі панувала запекла боротьба, яскраві емоції, гучна підтримка вболівальників і справжній командний дух. За підсумками змагань, перші місця у своїх вікових категоріях здобули дівочі команди з Татарбунар та Кубею, а також юнацька команда Шабо. На урочистому відкритті спортсменів, тренерів та глядачів привітав заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов. А під час церемонії закриття він разом із начальницею відділу фізичної культури та спорту Тетяною Морій вручив нагороди переможцям. Кубок Дунаю став не лише важливою спортивною подією, а й чудовою нагодою для юних спортсменів показати свої вміння, знайти нових друзів та отримати незабутні враження. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню одинадцять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят дві копійки, євро купівля сорок сім гривень дев'яносто копійок, продаж сорок вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер двадцять восьмого серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень двадцять дев'ять-тридцять один градусів з позначкою плюс. В Одесі сонячно, вітер змінних напрямків один-три метри на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.